Вітаю, шановні пані та панове, на каналі InfraShkil. Сьогодні ми поспілкуємося про таку тему, яка в Україні є достатньо популярною. Її можна було б окреслити одним словом – трампанина, тому що президент Сполучених Штатів Трамп часто видає речі, які не можна в інакший спосіб охарактеризувати, як отаким от словом. Бо те, що відбувалося останнім часом, не може не спокушати нас до того, щоб саме так охарактеризувати його діяльність, його дії стосовно України, стосовно безпеки світу, стосовно ядерної угоди з Іраном, наприклад. Угода з Іраном – це мало бути одним із найуспішніших проєктів нинішньої адміністрації Трампа, бо якщо буде угода між Сполученими Штатами і Іраном стосовно того, що Іран зупиняє свої ядерні розробки без бомбардування їх цих розробок і розробників і місць, де вони розробляються Ізраїлем, або навіть і Сполученими Штатами, або спільними зусиллями обох країн, обох столиць, то в принципі тоді у Трампа не лишається, як він каже, карт на руках стосовно того, що він виконав обіцянки щодо забезпечення стабільності і миру. Ну, Україна, зрозуміла річ, двадцять чотири години досі, там сто тридцять сьомий день і жодних змін немає. Але і жодних змін немає у напрямку і Ірану. Жодних змін немає і стосовно смуги Газа. До цього часу ведуться тільки попередні зупинка, відбулася тільки попередня зупинка бойових дій Ізраїля, але це і попередня, і зупинка зумовлені тим, що Ізраїль хоче дати пас Білому домові, щоб Трамп зумів скористатися цим пасом і забити бодай гол. Один. Куди-небудь, в будь-які ворота. Чому Іран? Тому що останньо відбулася телефонна розмова між президентом Трампом і диктатором Путіним, про яку повідомив сам Трамп, що після таких ударів по російській стратегічній авіації слід чекати удару у відповідь Росії. Ця відповідь може бути потужною, написав він у своїй соціальній мережі Трамп. Це означає, що навіть Путін не дав інформації про те, що буде після того, як було здійснено і реалізовано операція «Павутина» Україну з успішним здійсненням. Ми ще про це, до речі, поговоримо в іншому відео. Дізнаємося, що про це пише, зокрема, французька преса. Це буде цікаво послухати. Не Путін інформує про це суспільство, а саме Трамп. Чому Трамп це робить? Тому що він хотів одразу поінформувати всі сторони, які уважно стежать за процесами у світі, безпековими процесами у різних столицях, в Єрусалимі, зокрема, що він спілкувався, Трамп, з Путіним не тільки про Україну і не стільки вислуховував жалі і біди Путіна про те, що його авіацію розбомбардувала, а він це зробив для того, щоб поінформувати, що з Путіним він спілкувався з приводу того, щоб Путін натиснув на Іран, аби останній погодився на умови Сполучених Штатів. Які умови Сполучених Штатів і на що не годиться Іран? Сполучені Штати вимагають припинити збагачення Урану самим Іраном, передати можливості збагачення урану для ядерних електростанцій Ірану консорціуму міждержавному, і туди би увійшли представники різних країн. Це навіть не суттєво, хто увійде і як. Питання в тому, що Аятолла Хаменеї вже відмовився від цієї пропозиції. Тобто використано було Трампом останній варіант співпраці і діалогу з Іраном. Тобто перемовини зайшли в глухий кут. Ані співпраці, ані діалогу, ані перемовин. Тому потрібно було телефонувати до друга Путіна. Тому цей телефонний дзвоник до Путіна був з одного боку порятунковим для Трампа, бо він розраховує, що його позиція підтримки Росії щодо тиску і шантажу України дасть свої плоди. І дасть свої плоди на неочікуваному трекові, не в перемовинах в Стамбулі, не в перемовинах між агресором і жертвою, а властиво на іранському трекові. Дасть можливість бодай один гол забити Трампові і про це прозвітуватися, що ось він досягнув миру на Близькому Сході, який ніхто ніколи більше ні до, ні після, і ніколи не досягне. А він досягнув. От тому був цей дзвінок. І важливо для розуміння загальної картини те, що не буде Трамп за жодних обставин співпрацювати із Україною. Трампа не цікавить стан речей в Україні, йому не цікавить операція «Паутина», хоч є витік інформації, якому я особисто не дуже довіряю, де Трамп, мовляв, захоплюється, що ось було круто зроблено, що молодці вони. Ну, так воно завжди буває, коли ти дивишся і вболіваєш за улюблену команду, наприклад, як він там вболіває за московський «Спартак». А Париж Сен-Жермен взяло і накидало їм п'ять нуль. Ну, то ясно, що ти мусиш сказати, що та П С Ж цього разу було у формі. Втрата літаків сприятиме, звичайно, втраті договороздатності з боку Росії. І це добре, бо Україні будь-які угоди невигідні з окупантом не потрібні. Потрібні Трампові, будь ласка, у нього є різні важелі. Він може тиснути на Росію, він може тиснути на Україну, він може тиснути на український народ, він може позбавляти Україну засобів до збиття дронів камікадзе, бо його міністр оборони Гегсет заборонив надавати Україні відповідні запальники, які забезпечували роботу дешевих американських ракет на спеціально побудованих протидронних системах «Вампір», з тим, щоб вони збивали шахеди і забезпечували нормальне життя українцям. Це позиція Трампа, вона не зазнаватиме змін, ну, принаймні на найближчій перспективі. Жодні зусилля Грема і компанії з приводу того, що ведуться санкції в випадку, коли вона буде надалі водити за ніс Америку, ми тоді введемо страшні санкції проти Китаю, який купляє російську нафту за низькими цінами. Ну, по-перше, ми треба подивитися, чи будуть вони введені, ці санкції, це перше. По-друге, навіть якщо вони будуть введені, чи це зупинить Китай щодо Купівлі і підтримки Росії і морально, і матеріально. Побачимо, хто буде слідкувати, контролювати, забезпечувати виконання санкцій, як на нинішній час вже практично всі інститути, які забезпечували покарання усім тим, хто обходив санкції, тобто вводили вторинні санкції на ті структури, які допомагали уникати російським виробникам зброї, санкції, які вводили, були прямо проти них, проти Росії, Сполученими Штатами і Європи. Буде, звичайно, спроба надалі тиснути через Конгрес, тобто буде Ліндсі Грем виступати, співчутливо кивати в бік України, казати, що ось ми намагаємося, працюємо. І можна, звісно, шукати підстав, що Трамп таки згодиться на те, щоб проголосовано було в Конгресі і в Сенаті, ось, властиво, повністю цей законопроект Ліндсі Грема. Але всі зусилля з приводу цього, які би не робив той самий Грем, повідомляючи про те, що Трамп отримає добрий захист від впровадження санкцій проти Китаю і проти тих, з ким він хоче домовитись і полюбовно розійтися з тим, щоб санкційні режими були сприятливішими для Америки і вирівнювали торгівельне сальдо на користь Сполучених Штатів, а не так, як це є зараз. Тобто забезпечення можливості президента вводити безкарно санкції буде саме цей закон, який формально має карати Росію, ну тобто навіть не Росію, а тих, хто купляє російську нафту. Складна історія, і тут можна плести мережево припущень, що це спрацює або ні, або Китай злякається, або не зреагує. Китай тоді не злякався і зараз реагувати на подібні речі немає жодної потреби, тому що Сполучені Штати демонструють на Іранові, що їхні слова абсолютно не підкріплені жодними діями. Вони виглядають, Сполучені Штати, з нинішнім президентом відвертими лузерами, тому що одна справа погрожувати, а друга справа втілювати погрози в життя. Одна справа лякати санкціями, митними тарифами, підвищеннями, а друга справа одразу ж після цього їх скасовувати або безпосередньо Трампом, який їх вводив, або судами Сполучених Штатів, які у цьому побачили абсолютно волюнтаристичне явище, яке уособлював собою Трамп, приймаючи одноосібно відповідні рішення, які завдавали шкоду американській економіці і збитків завдавали учасникам формування державного бюджету Сполучених Штатів, тобто виробникам, працівникам, тих, хто забезпечує трудові ресурси, робочі місця в Сполучених Штатах. Вірити в те, що санкції Грема будуть проголосовані, можна. Чи будуть вони дієвими? Навряд чи. Як би я оцінив відсоток втілення цих санкцій? Ну, я думаю, тридцять-сорок відсотків, що буде проголосовано. Дієвими вони будуть, я думаю, десь двадцять-тридцять. Тому ситуація тут виглядає достатньо цікаво. І ми за цим обов'язково будемо спостерігати, тому що трампанина – це те, за чим вартує спостерігати, бо вона формує новий абсолютно полюс безпеки, яким стає поступово Європейський Союз. Україна тут буде відігравати ключову роль, і жодні погрози Сполучених Штатів Тут не будуть буквально за кілька місяців мати жодного впливу ні на Україну, ні на Європу. Так, дружнє спілкування можливо, зауваження також імовірні з боку Сполучених Штатів щодо того, яким чином відбувається прогрес забезпечення безпеки Європейського Союзу, але не більше. Закликаю вас всіх, шановні пані і панове, перевірити, чи ви підписані на канал InfraShkil. Якщо підписані, це дуже добре, я вам за це дякую. Тоді поставте, будь ласка, на дзвіночок відмітку, якщо вона також є. Дуже вдячний вам за це. Задавайте питання, формуйте роботу нашого каналу, бо ми завжди спираємося у своїй роботі на ваші зауваження і запитання. Всього найкращого, все буде гаразд. Слава Україні!